Чи варто говорити прямо «росія – ворог, люди помирають», чи це може травмувати дитину?
Коли ми говоримо дітям відверто, що Росія нас вбиває, що діти гинуть і так далі, тут знову-таки говорити в залежності від того, з якими емоціями ми це передаємо, з яким станом, що ми хочемо донести дитині. Ми маємо сказати правду. Так, це Росія, це не інша країна, це не Франція, не США, це Росія. І ми маємо називати своїми іменами те, що відбувається. Але при цьому не насаджувати е, е, свої е, внутрішні такі сильні емоції, да, а дати можливість дитині самій зрозуміти, як, ну, навірно, неправильно сказати, що як реагувати. Да? Ми маємо навчити дитину розуміти, що у нас є своя держава, ми маємо її захищати, і що для цього ми маємо бути гідними взагалі того, що ми робимо, як ми відносимося до держави, що ми робимо для того, щоб допомогти і, і наблизити перемогу. Але при цьому розуміти, хто є хто, хто є ворог, що ми захищаємось, а не нападаємо, але все-таки про ненависть. Ну, це настільки двояко. От насаджувати ненависть, так? Розуміння – так. Але почуття, ну, я б, мабуть, була все-таки з цим трошечки обережна. А от говорити і говорити, що я злюсь, тому що вони напали, тому що вони забрали там мій дім, забрали те, що в мене було. Ненависть надто сильна емоція, і якщо прям, ви розумієте, що дитина відчуває, да? І коли ми так говоримо з такою ненавистю, будемо говорити в присутності дитини, вона буде відчувати таку саму емоцію сильну. І це може потім бути не тільки по відношенню до Росії, але й до багатьох речей. Тобто тут важливо от не перегнути, да, а пояснити. Важливо, щоб все-таки дитині пояснити, що відбувається. І чесно говорити, так, Росія напала, так, Росія чинить неправильно по відношенню до нас, так не має бути. І це може злити, і це може ну, давати такі сильні емоції. Але це наші емоції, тому що ми захищаємося, тому що ми намагаємося бути справедливими і тому що ми намагаємося відстояти свою свободу.